Вітаю вас, малята! Пропоную вам вивчити сьогодні на пам'ять вірш Анатолія Костецького, який називається «Де живе літо?». Послухайте його уважно. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер, діти, разом зі мною, дивлячись на картинки, повторюйте цей вірш. Почали. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Дітки, будь ласка, вивчіть цей вірш на пам'ять та надішліть мені своє відео. До побачення! Гарного вам літнього відпочинку!